Друзі, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. Мене звати Бондар Андрій. Сьогодні ми дивимося і продаємо Volkswagen Touran дві тисячі третього року. Давайте оглянемо його, що ж тут в ньому є цікавого. І як завжди, давайте для початку обійдемо машину навколо, подивимося, які є недоліки, які є переваги. Бачу, є омивачі фар, на порогах є такі накладки, літня гума, дещо не по сезону. Таких явних царапин немає по кузову, вмятин також не наблюдаю. Машина вже постояла декілька днів, трошки є потьоки, вибачайте, але в цілому по кузову все добре, рижиків ніяких немає. В салоні у нас все чистенько, машина підготовлювалась до продажу, пофарбувалися ручки, чотири склопідйомники, підігрів дзеркал є, є круїз-контроль, перешите кермо, автосвітла немає, шість передач, шестиступка, кондиціонер, підігріви сидінь є і, звичайно, в принципі, магнітола. Тут є ось такий карманчик, куди можна поскидати різні речі. Під сидінням ось тут є така шухлядка, також можна закидати щось своє. Задній ряд, гарна посадка, зручно сюди сідати. Є столики. Ось тут на задній ряд є дефлектори повітря. І тут у нас є підстаканник ось такий з прикурювачем. Стеля чистенька, гарненька, не обвисає, не провисає взагалі ніде. Сидіння складаються. Ось так от. Тут ще один флажок. Ось так можуть скластися сидіння. І можна їх навіть вийняти. За допомогою ось цих флажків знімаються. Берете просто і забираєте їх з машини, і машинка стає вантажною, можна сказати. Шторка є. Позаду у нас багато місця, особливо якщо забрати ці три сидіння. Є ось такі ніші. Тут у нас є ключ і, можливо, ще щось. Внизу, внизу є ремкомплект. І, в принципі, все. Замість запаски тут пластик. Знак аварійної зупинки тут має бути. Він тут і є. Під номером все окей, корозії немає. І є тут одна особливість в даному авто – це замінений двигун. На двигуну, який ми сюди встановили, сто двадцять тисяч рідного пробігу. Машинка вся обслужена, масла, фільтра, все замінено, нічого не потрібно робити. Зараз цей двигун працює прекрасно, ніякі помилки не горять. сто двадцять тисяч для еф ес ай-ного двигуна це небагато. Кришка, звісно, залишилася від старого двигуна. І, в принципі, автомобіль повинен служити і не ламатися. Цепочка повинна ходити до трьохсот тисяч кілометрів, тому що це еф ес ай і тут цепний привід ге ер ем. Ну і давайте пройдемося по недоліках. Ось тут Обліз трошки ось цей хром. Є такий момент по кузову. Капот сто шістдесят сім, двісті п'ять, сто шістдесят шість, праве крило сто шістдесят шість, сто шістдесят сім, права дверка сто сімдесят чотири, сто сорок вісім, сто шістдесят дев'ять, сто п'ятдесят один, сто п'ятдесят один, сто п'ятдесят два, сто сорок три. сто сімдесят вісім задня кришка багажника, сто сімдесят вісім, сто шістдесят два, сто сорок вісім, сто сімдесят вісім, сто шістдесят два, сто сімдесят один, двісті двадцять два, двісті сорок три, двісті двадцять, сто сорок вісім. Схоже на те, що машина в подвійному заводському окрасі. І коли це так, це дуже круто. Дивіться, проєми тут сто мікрон. сто мікрон — це означає, що машина в подвійному окрасі. Крім проємів, можна також перевірити стакани, вони будуть більше, ніж норма. Норма десь п'ятдесят п'ять сімдесят мікрон, якщо одинарний окрас, якщо подвійний окрас, це буде десь сто десять сто двадцять мікрон. Тому машинка вся в подвійному окрасі, це дуже круто, і це означає, що вона не так піддається корозії, як машина в одинарному звичайному заводському окрасі. Ну і давайте підсумуємо. По-перше, тут був замінений двигун, двигун тут ще має великий ресурс, бо тільки сто двадцять тисяч кілометрів він пройшов. Також було замінено щеплення, комплект щеплення. По кузову він в двойному окрасі, цей автомобіль, це дуже круто, коли попадаються такі машини. Мало хто це розуміє, багато хто починає писати, та який це подвійний окрас, та вона вся крашена. Але ці всі люди пишуть через незнання. Дійсно, є такі машини, які в подвійному окрасі, і вони вже нам, ну, не раз траплялися. З двигуном і з кузовом тут зрозуміло. Також тут було перешите кермо, подивіться, як воно гарно виглядає, з перфорацією. Я вважаю, що краще його перешити, ніж просто надягати туди чехол за двісті гривень. Підігріви працюють, чотири склопідйомники є, стеля, як я вже казав, чиста, салон тут чистий, відхімчищений. Друзі, в принципі, це все. Якщо вам цікавий даний автомобіль, мої контакти є в описі під цим відео. Телефонуйте, приїжджайте, оглядайте. Можемо звозити автомобіль на С Т О, передивитися все і можете ви його придбати. Ну а ціна його шість тисяч п'ятсот доларів. Для адекватних людей і швидких можливий торг.